Слава Ісусу Христу! Давайте ми зачитаємо місце, яке записано в Євангелії від Луки, двадцять третій розділ із восьмого вірша. Євангеліє від Луки, двадцять третій розділ з восьмого вірша. Коли ж Ірод побачив Ісуса, то дуже зрадів, бо він від давнього часу бажав його бачити. Багато за нього чував і сподівався побачити чудо яке, що він, що буває від нього. І багато питався його, та нічого не відповідав він йому. І стояли тут первосвященники й книжники, і завзято його оскаржали. Тоді Ігор, тоді Ірод з військом своїм зневажив його і насміявся. А брати і сестри, хочу сьогодні з вами разом пороздумувати над Словом Божим на тему, де шукати радість. Люди, вони полюють за радістю. Я колись прочитав три речі, на, за якими в Радянському Союзі найбільше в чергах стояли люди. Це хліб, м'ясо і туалетний папір. Найбільше люди стояли довго, чекали, щоб одержати ці, ці продукти. Коли комусь щастило купити джинси, ви знаєте, що це була велика рідкість, і я тільки наслуханий, але це люди отримали від цього радість. Пластикові бутилки почали випускати тільки в вісімдесятих роках. До цього часу це була рідкість і велика цінність. Люди йдуть туди, де радість. Коли ми з Людочкою сміємося на першому поверсі, як думаєте, скільки дітям треба часу, щоб залишити свої іграшки і прибігти до нас? Швидкість світла. Тому що вони чують, що десь хтось сміється. Ми, люди, ми йдемо на радість. Минулого тижня Марк каже, я не хочу вечірнє зібрання, там не весело. Навіть дітки, вони шукають якоїсь радості. І, і Біблія багато нам говорить про радість. Дивіться, Царство Боже – це праведність, мир і радість у Дусі Святому. Плід Духа – любов, радість. Коли сімдесят учнів проповідували Євангелію, як їх був послав Ісус Христос, то коли вони повернулися, вони переживали велику радість. Чому? Тому що навіть демони їм корилися. А як ми читаємо, як небо радіє, коли кається хтось із грішників.
Е, я дякую Богові, що ми вміємо жартувати, в нас посмішка на обличчя дуже часто, і навіть в такий складний час ми, у нас бувають моменти, коли ми дійсно щасливі і радісні. І разом з тим, я знаю, що ми, як люди, наше серце, воно ранене гріхом і воно в шрамах гріха. Ми часто пожинаємо наслідки того, що самі посіяли. Також багато з нас починають плоди вчинків тих людей, які також бувають, чинять гріх, і нам від того боляче. І ми живемо в такому світі, і кожного з нас, або більшість із нас насправді сьогодні щось турбує. Ми посміхаємося, але коли ми приходимо додому і стаємо на коліна, ми плачемо, тому що в кожного з нас є свої переживання. В когось це здоров'я, в когось це проблеми в сім'ї, в когось проблеми з дітками, в когось немає грошей, а в когось проблеми в родині. У багатьох з нас є проблеми. І разом з тим ми маємо причини для радості. Я хочу, щоб ми звернули увагу на початок восьмого вірша. Коли ж Ірод побачив Ісуса, то дуже зрадів. В Біблії немає зайвих слів. Там немає чогось, ми люди не хочемо щось прикрасити, або навпаки, щось погане ми хочемо про це змовчати. Біблія називає речі своїми іменами. І Ірод, він не просто зрадів, Ірод дуже зрадів. Кому зрадів Ірод? Зустрічі з ким зрадів Ірод? Ірод зрадів зустрічю з Ісусом Христом. Ірод – це той самий Ірод Агрипа, який стратив Івана Хрестителя. І Йосип Флавій, історик того часу, він говорить, що Ірод, він жив у розкошах і він любив розкоші. Людина, яка заможна, вона має ресурс купити собі більше, більше радості. Ви розумієте, про що я говорю? Прості, буденні, практичні речі. Людина заможна, вона має більше ресурсу, але коли людина багата, вона має, має майже необмежений ресурс, щоб купити все, що вона хоче. Якщо подарувати бідному сто доларів, він дуже втішиться, але якщо подарувати дуже багатому машину, він не так втішиться. Але уявляєте, Ігор мав, е, е, вибачте, Ірод мав доступу до багатьох радощів, і все рівно зустріч з Христом його дуже втішила.
Коли ми читаємо далі, щось стається незвичайне. Щойно Ірод радів зустрічу з Христом, а в одинадцятому на вірші написано: тоді Ірод із військом своїм зневажив його і насміявся. Щойно, щойно він радів. Я не знаю, Біблія про це не пише. Година, можливо, пройшла от в, в цій розмові. Ісус мовчав, там не було про що говорити, тобто там не була довга розмова. І він його зневажив. Від радощі до зневаги дуже мало часу пройшло. Чому? Чому? Відповідь дає Писання. Багато часу бажав його бачити, це закінчення восьмого вірша. Багато за нього чував. І причина. Сподівався побачити чудо, яке що буває від нього. Очікування. Ось що не принесло радості Іроду. Він не отримав те, що очікував. Вибачте, Ірод бачив в Ісусі Христі. Софійка, наша донечка, минулого тижня була в цирку, і вона їй фокуси показували. І от Ірод в Ісусі Христі бачить людину, яка може показати чудо, фокус. В тому, хто Спаситель світу, він бачить якусь таку просту зацікавленість, дитячу. Недавно бачив список в журналі Forbes, хто є найбільші благодійники світу. Безос, Гейтс, Уоррен Баффет. Вони жертвують багато мільярдів доларів на багато речей. Дуже багато вони жертвують, великі статки. Але тут ми бачимо Ісуса Христа, який не пожертвував велику суму, але пожертвував своїм життям. Велика цінність, яку не розгледів Ірод. Наше очікування від Христа, наше очікування по життю, вони можуть зробити нас або радісними, принести або радість, або зробити нас глибоко нещасними. Коли ми читаємо дії святих апостолів, коли Павло був ув'язнений, то був такий чоловік, який управляв тоді Юдеєю, звали його Фелікс. Давайте ми зачитаємо це дії святих апостолів, двадцять четвертий розділ, І з двадцять п'ятого вірша. Дії святих апостолів, двадцять четвертий розділ, із двадцять п'ятого вірша. І як розповідав він про праведність, тобто Павло для Фелікса, і про здержливість та про майбутній суд, то Фелікса страх обгорнув. І він відповів: тепер іди собі, відповідно з часу, з часу покличу тебе. Разом із тим і сподівався він, що дасть Павло гроші йому, тому й часто його прикликав і розмову з ним вів. Оцей чоловік, він мав можливість бути один на один з апостолом Павлом. Це, це честь, якщо можна так сказати. Ми розуміємо, що ми християни, для нас всі люди, вони рівні, тому що ми всі куплені, але погодьтеся, бути з Павлом, в нього є чому повчитися. І Павло не соромився Христа, не соромився Євангелія, ніколи він проповідував Євангелію, і він розповідав йому і про праведність, і про суд, і про здержливість. Але Фелікс нічого не отримав. Стільки зустрічей було. Чому? Бо він сподівався отримати від нього фінанси. Знову ми бачимо очікування. Так багато можна було взяти в Павла. Через Павла можна було поз... зустрітися з Христом і отримати спасіння. Але прості меркантильні речі зробили цього чоловіка черствим. І навіть через свою ревність, це, напевно, був найбільш ревний чоловік, який тільки міг бути, він не зміг запалити сухість серця Фелікса. Коли ми читаємо Біблію, ми бачимо чоловіка, який, який лежав біля, біля купальні, і він був хворий. тридцять вісім років цей чоловік хворів, до того часу, поки не прийшов Христос і його не зцілив. Ймовірність того, щоб хтось його окунув в купальню, була, була рівна нулю. В нього не було шансів. Не було шансів. Коли помер, коли помер Лазар, і сім, ой, і чотири дні, як він був вже мертвий, і вже тіло його почало розкладатися, і запах був, прийшов Ісус Христос і зцілив, і воскресив мертвого Лазара. Я в своєму житті не бачив жодного воскресіння і підозрюю, що жоден з вас не бачив воскресіння людей у власному житті. Ймовірність того, що Лазар би воскрес, також вона була рівна нулю.
Бог зробив дуже багато. Але ви знаєте, що є спільне в тих людей? І один, і другий померли. А Лазар помер двічі. Він пережив цей досвід смерті двічі. І які би благословіння в нашому житті не давав Ісус Христос, вони є дуже цінними. Насправді, інколи бувають ситуації, що нам дуже цінна відповідь Ісуса Христа. Але ми бачимо, що коли ми дивимося Божими очима, це тільки на період земного життя. Але найбільша радість – це мати спільність з самим Ісусом Христом. Нам важливо сьогодні, коли ми читаємо Біблію, бачити не тільки закони і не тільки заповіді, але і того, хто стоїть за тим законом. Ось що дуже важливо. Я не кажу, що заповіді не важливі, але як важливо розгледіти того, хто стоїть за заповідями. Тому що це значно більше. Заповіді – це як, як дорожні знаки, які для нашої безпеки, для нашого благословіння. Але це не, не головне в нашому житті. Головне – це Ісус Христос і те, ким Він є. Є стільки дрібниць, де ми можемо вникати в Писання і захоплюватись просто Ісусом Христом. Тім Келлер, коли звертає увагу на родовід Ісуса Христа в Євангелії від Матвія, він знаєте, що говорить? Що ми, люди, ми коли себе представляємо, то що ми говоримо? У нас є такий досвід, у нас є така освіта. Ми зробили то і то. Коли ми йдемо на роботу, ми несемо е, е, своє резюме. І успіхи записуємо туди. Там якусь хорошу освіту туди. А, а щось погане? Ну скажіть, ну пишемо ми туди щось погане? Ну люди, ну ми не пишемо. Так само, як ми в інтернет не виставляємо фотографії, де ми погано вийшли, де ми самі собі не подобаємося, бо ми ж люди. От якщо сьогодні є резюме, то в Старому Завіті оце їхнє резюме, хто така людина, цінність людини, уявляєте, що таке було? Людина свою цінність прив'язала до свого родоводу. Ірод Великий свого родоводу він викреслював цілі родини для того, щоб вони не кидали тінь на його велич. Уявляєте? Він не хотів, щоб його в родоводі хтось був з якоюсь поганою репутацією.
Але коли ми читаємо Євангелію від Матвія і читаємо родовід Ісуса Христа, ми бачимо, Ісус Христос не приховує, Він навпаки підкреслює, що в його родоводі була Тамара, яка зробила так, що її тесть з нею переспав. В його родоводі була повія Рахав. І навіть коли ми читаємо, то ми бачимо, що там написано про Соломона, який народжений від Урієвої, тобто не від Давидової, а від Урієвої дружини. І ми бачимо, що цим самим Ісус показує, що Він не соромиться грішних людей. Він не, не закриває ось ці моменти. Він робить себе таким, що ми його можемо досягнути. Він жертвує багато чого. Уявіть собі ілюстрацію, ми заходимо в дім, але господаря і господині ми не знаємо. Це чужий дім. І ми ще нікого не зустрічаємо, але ми на, на стіні бачимо список десяти правил цього дому. Скажіть, ми можемо зробити висновок про, згідно з цих правил про того, хто живе в цьому домі? Ми можемо щось уявити, правда? Що для цієї людини цінно? Ми можемо уявити, яка це людина. І коли ми читаємо Біблію, коли ми бачимо, що цінне для Христа, коли ми читаємо Його заповіді, ми розуміємо, який є Христос. І Христос є абсолютно досконалою особистістю. З ним ніколи не буває сумно, і йому завжди хочеться поклонятися. Чим більше ми пізнаємо Христа, тим більше бажання в нас ще більше і більше бути з Ним, поклонятися Йому, славити Його і служити Йому. Тому що це досконала особистість. Коли зустрічаються двоє друзів, їм добре. Цінність відносин не в користі, а в радості від спілкування. Люди одружуються, сім'я створюється. Хіба з корисних мотивів? Ну, ну кажуть, що є такі. Ну, я не знаю сімей, які би одружилися з, з корисних мотивів.
Коли ми діточок виховуємо, це вигідно? Ні, зовсім не вигідно. Це час, якого сьогодні нікому не вистачає. Це фінанси. Теж ніколи ніхто не знає, де вони діваються. Це емоційні сили виснаження наше. Це погана інвестиція. Але слухайте, але це невимовна радість. Це любов величезна. Тому що це наші дітки, ті, які нам Бог дав. І дружба, коли двоє людей зустрічаються, вони не, ну, це не бізнес-проєкт, це просто їм добре посидіти, чай попити, поспілкуватися. Вони є рідні. Вони є рідні душами і їм добре разом. І так добре, коли ми, читаючи Біблію, навчимося за словами бачити того, хто написав це слово до нас. І коли ми це навчимося, ми станемо подібними, даруйте за таку ілюстрацію, але до Йова, який сказав: Господь дав, Господь забрав. Нехай буде ім'я Господнє благословенне. Чому цей чоловік мав відвагу так сказати? Ви знаєте, той самий Льюіс, він говорить, що ми можемо співчувати розумом, але ми не можемо співчувати тілом. Коли людині складно, ми можемо зрозуміти, що їй складно, що вона переживає скорботу, що в неї є біль, але наше тіло, воно ніколи того не переживе. І от, е, коли ми говоримо, про, наприклад, про прощення, це хороша річ прощення. Всі ми погоджуємося до того часу, поки нам не доводиться прощати. І так складно такому, такому чоловіку, як Йов, який все втратив, який мав дуже велике багатство, який мав велику сім'ю, сказати, нехай ім'я буде твоє благословенне. І тільки тому цей чоловік мав відвагу так сказати, що він знав того, хто створив Всесвіт. Хоча ми знаємо, що навіть його знання було далеко недосконале, коли ми читаємо до кінця, але навіть цих крихт пізнання Бога достатньо для того, щоб приходити надзвичайні складні часи. Коли ми пригадуємо Мешаха, Седраха і Аведнего, і коли вони бачили цю піч розпалену, він каже, що Бог нас може спасти, але навіть якщо такого не трапиться, то знай, царю, що тобі ми служити не будемо, і боввану твоєму ми не поклонимося. Тобто вони вірять, що Бог всемогутній. Але навіть якщо так трапиться, що чомусь Бог не захоче їх спасти, то все рівно вони залишаться вірні Богові. Звідки сила, брати і сестри? Через пізнання того, хто стоїть за світом, за всім видимим і невидимим. І ви знаєте, вони довіряли Богові. І скажіть, кінець і одного, і другого. Який був? Прекрасний. Вони пережили, я не хочу того пережити, я не хочу одного відсотка того пережити, що пережили ці люди. Але я хочу мати пізнання цих людей. Велике пізнання. І остання ілюстрація про, про Марію, мати Ісуса Христа. Коли вона була заручена з Йосипом, вона ж, вона ж була людиною, таку, як ми з вами, правда? Молода, молода дівчина, і вона мріяла про щось. Ми мріємо, мріємо. Вона мала очікування. Вони одружаться, в них будуть дітки, вони щось планували. Знаєте, до якого моменту? Поки їй не з'явився ангел. І мрії цієї маленької молодої дівчини, вони вмить були розсіяні. Все, що вона чекала, все, що вона планувала, все було зруйновано. Але вона в покорі прийняла волю Божу на своє життя. Вона скоро стала біженкою. Вона потім пережила смерть свого сина, якого дарував їй Бог. Інколи буває і так. Інколи ми свої очікування повинні відмовитися від них на користь того, що в наше життя дає Бог. Бо Біблія називає Марію блаженною. Нехай допоможе нам Бог мати правильні очікування і за усім цим бачити красу і велич того, хто створив нас і дав нам спасіння. Амінь.